Але точно зараз не до полунички, не до пікантностей, не до інтиму нашим військовим, які тримають фронт, особливо на е, Донеччині, на тих місцях, які вже межують фактично з Дніпропетровщиною. Там дуже гарячі бої. От Покровський напрямок, там гарячі бої. І вчора ми навіть обговорювали, що на мапі Deep State з'явилася позначка, що е, село Дачне на Дніпропетровщині вже воно опинилося в сірій зоні. Mm-hmm. Так от, в Генштабі і в Deep State, на цих в, в організації, які створюють мапу Deep State, поки що не підтверджують окупацію село Дачне на Дніпропетровщині. Вони позначають як окуповане село Новосергіївка Донецької області, що і своїми околицями виходить на адмінкордон Дніпропетровщини. А на інших напрямках від сіл, е, окупацію яких підтверджено у Генштабі, до Дніпропетровщини залишається не менше двох кілометрів. Тобто росіяни ще не підібралися до Дніпропетровщини. Сіра зона на мапах Генштабу не позначена. Deep State показує, що сіра зона сягає адмінкордону Дніпропетровської області в селі, в районі, вибачте, Горіхового. А Інститут вивчення війни в першого липня, чому ми про це говоримо? першого липня вчора вони опублікували, нібито там вже сіра зона. Дачне його околиці площею два кілометри вже контролюються російськими окупантами. Сьогодні ця історія змінилася, Генштаб це не підтвердив, ми ж, здається, вчора в ефірі навіть обговорювали.